Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Уявляєш, буквально на ці вихідні у неділю я був біля метро Житомирська і не звернув уваги, що ж там нехороші люди зробили. Бо воно так на перший погляд і не зрозуміло, про що мова. Там є біля кінотеатру, здається, екран, такі старезні дуби. Їм ледь не по 200, 300 чи 200 років.
200-річні. Але насправді навіть для дубу, для такої рослини, як дуб, це не вік. Але от ці дуби, вони такі кремезні, класні, зелені, їх підпиляли. Що там відбувається, чому це зробили, взагалі хто це зробив, розбирався Андрій Люховець. Андрій, розповідай.
Так, доброго ранку ще раз, колеги. Тут по обидві сторони метро Житомирської насправді ось ці дуби ростуть. Але отут біля кінотеатру «Екран», так, Костя, як ти його вже згадав, насправді будується будівля. І одне із припущень моїх, можливо, найближчим часом от на цьому місці з'явиться парковка, як варіант. Але от ці надпили, про які ми говоримо, їх підпиляли обидва дуба наполовину. І на це звернув увагу Володимир Ветроградський, це арборист та активіст, який бореться за зелені насадження і за те, як з ними поводяться у столиці. Цим дубам біля метро Житомирська, як ви правильно сказали, 200 років. Але за інформацією, яка є загальнодоступною, 200 років – це молодий вік дубів. Дуби можуть і 1000 років прожити. І от для чого можуть підпилятися ці дерева? Для того, щоб потім з часом для дерева от такий надпил – це, в принципі, є як рана відкрита, в яку можуть потрапляти мікроби, інші паразити. І після цього дерево потрошки, потрошки може вмирати. Якщо у вас, можливо, виникне питання, а можливо, ці дерева аварійні і якийсь є припис стосовно того, що їх потрібно надрізати, ну я сумніваюся. Давайте можемо показати вам крону і ну, абсолютно всі цілі гілки. У мене навіть, знаєте, яке виникло припущення стосовно того, що ці дерева спеціально підпиляли, умовно, з часом вони почнуть хворіти і вони можуть впасти знову ж таки на кінотеатр «Екран», який знаходиться тут поруч. І територія стає ще більшою, де можна вже вигадати і якусь іншу новобудову. Тобто, знаєте, навіть в час війни схеми залишаються оті старі, за якими відвоюються, забираються шматки землі у природи, у людей, у історії. На сьогоднішній момент хочу нагадати, що є єдиний і беззаперечний випадок, коли можна обрізати дерево, коли дерево аварійне і воно там впало, і вже безпосередньо можна робити певні дії з ним. Загалом, для того, щоб робити будь-які дії на території будь-якого населеного пункту з зеленими насадженнями, хай то дерева, кущі, трава, потрібно мати спеціальний припис, який ви отримуєте в нашому випадку в КМДА, і документи мають бути опубліковані стосовно того, що, для чого, чому і як.
Щоб боротися з тим, що тут відбувається, задля захисту цих дерев і територій загалом, Володимир також в своєму пості, який безпосередньо публікував про ці дуби біля метро Житомирська, опублікував алгоритм дій, що потрібно робити. Прошу кожного небайдужого звернути увагу на цей акт злочину та виділити свій особистий час і написати заяву в поліцію з посиланням на статті стаття 153 Кодексу України про адміністративні правопорушення, знищення або пошкодження зелених насаджень в населених пунктах, і стаття 152 пошкодження об'єктів благоустрою. І краще і швидше з особистим викликом слідчо-оперативної групи на місце для фіксації злочину з вимогою забезпечити охорону та захист дубів, ну або інших дерев, якщо ви бачите таку ситуацію у себе в населеному пункті. Я просто пам'ятаю, минулого тижня ми вмикалися про обрізку дерев в центрі столиці, де наші глядачі активно почали писати стосовно того, що в інших містах такі схожі схеми діють. Ви можете звертатися, викликати поліцію, фіксувати оці от факти знищення дерев для того, щоб от ситуації, як з цими дубами, не повторилися. І кожен з нас може також допомагати Україні ставати краще.
Слухай, Андрію, я не знаю, в мене зараз алергія почнеться від цього почутого, тому що як чайник я оце зараз закиплю. А от ми вже знаємо про цю ситуацію. Конкретно ці дерева, вони підлягають якійсь допомозі, їх можна врятувати.
Чи можна їх врятувати?
Володимир, до речі, от в себе на сторінці, знову ж у своєму пості, він постійно розписує, ви можете перейти до нього на сторінку у Фейсбуці, ми можемо ще раз, я думаю, продемонструвати його пост у Фейсбуці. Він пише, що ці дерева ще можна врятувати, головне зробити правильний алгоритм дій. Я думаю, що ці дії і від нього безпосередньо не забаряться. Головне от вчасно усе зробити для того, щоб ці дуби 200 років простояли і ще як мінімум 200 також вони проіснували на цьому ж місці на метро Житомирська. Тому що подивіться, яку вони прохолоду дають. Я просто звернув от зараз увагу, що от яке сонце палюче от з'являється, і вони тут створюють от природній грибочок прохолоди. Ну хіба це не прекрасно? Ну хіба це не класно?
З твоїх уст, ти наш поет журналістський. От поетична душа, дякуємо дуже.
Андрію, дякуємо, що ти просто звернув увагу на цю проблему і розказав нам усім. Я вважаю, що це абсолютне варварство. Я сижу і думаю, взагалі це можливо, наприклад, якби ці дуби росли, ну навіть і не в центрі Лондона. Це взагалі просто був би нонсенс, якби їх почали пиляти. І навіть якщо там щось будують, ну ці ж дуби могли стати окрасою цього місця, правда? Навпаки, я б хотіла жити біля 200-річного дуба і казати, що біля мене ростуть такі дерева. Але це насправді ситуація не поодинока, я просто можу навести ще приклад дуже коротенько.
Але дуже добре, що це в публічну площину вийшло. І мені сподобалось твоє порівняння, що для дубів 200 років – це не вік. А з іншого боку, це період сили, це такі красиві, сильні дерева.
Абсолютно, вони молоденькі.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о 21:30.